триста шістдесят бійців батальйону «Донбас» сьогодні присягнули на вірність Україні. Вже за кілька днів добровольці будуть під Слов'янськом. Хлопці рішуче налаштовані, скаржаться тепер лише на те, що триває оголошене президентом перемир'я, тоді як терористи факт припинення вогню підступно ігнорують. Станіслав Фещенко бачив проводи бійців на передову.
Це справді не безвусі юнаки. Вибір кожного добровільний і зважений. Слова присяги тверді.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів.
Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові.
Присягаю виконувати.
Його присяга тут найпереконливіша. Недарма бойові друзі кличуть його музикант.
Я проникливо присягав, бо це йде. А можно на русский перейду? <laughs> Не, мне просто так привычнее, все-таки выражение с Донецка. Да, возвращаемся назад и будем обратно возвращать свою землю.
У лавах помічаємо жіночі очі, але спілкуються з журналістами воячки неохоче. За них говорять чоловіки.
Заверить своих ребят в аэропорту, в аэропорту города Борисполя, что я с честью и достоинством исполню свой долг.
триста шістдесят бійців батальйону «Донбас» їдуть на Східний фронт. У них є усе – зброя, каски, бронежилети. Нічого від держави, все від волонтерів.
У нас батальон спецназначения, у нас несколько отличные задачи, то есть это не блокпосты, не охрана кустов, где сказать не могу. Ситуация на Востоке показывает, что мирные инициативы нашего президента абсолютно не принимаются гражданами Кабаевым и компанией. Значит, поэтому мы возвращаемся не только домой, но и наводить там порядок.
Попри фантастичний бойовий дух і реальні десантні тільники, під кулі підуть не всі і не одразу.
Подтверждаю, что будут участвовать в боестолкновениях только боеготовые части, все остальные будут выполнять полицейские функции и усиленно готовиться.
Для тих, кому сьогодні тридцять чотири, урочиста частина закінчується ось так.
З днем народження! Поліглоти!
Та не до всіх змогли приїхати родичі з тортом.
Передаю своей жене Тане привет, своим деткам Катрюсе, Сереже, Никитке.
Усього на плацу шістсот бійців. Тут і ті, з кого в майбутньому сформують батальйон «Крим». Ну а Донбас вирушає на Донбас. Станіслав Фещенко, Ігор Ткач, Спецкор два плюс два.